Доброго дня, мене звати Ярослав, життя прекрасне. Минуло вже 1,5 роки після поранення, рухи стали впевненіше, чіткіше, ходити стає легше. Моє щоденне тренування – це відводити сина в школу, забирати його, проводжати до музичної школи. До школи і назад займає десь 15 хвилин. Буває, що я гуляю з молодшим сином з візочком. Тоді я вже ходжу подовше, десь годину-півтори. З візочком ходити набагато легше, я опираюсь на нього і тому менше навантаження. Моє щоденне тренування – це рух. Недавно я почав проводжати і забирати сина зі школи уже без палиці. В нозі доволі некомфортно, але треба звикати, розробляти ногу. Життя – це рух. Мені зараз не так важко ходити, як набагато важче і боліше стояти. Стояти статично, вертикально я можу лише хвилини 2-3, і далі починається сильний біль. Життя прекрасне, все цікаве ще попереду.